Ліцензійна школа "Холлі" – це школа повного дня, класи до 15 дітей, сучасне обладнання для проведення інтерактивних уроків, індивідуальний підхід до кожної дитини.
Поглиблена математика, яка поєднує програму нової української школи та Росток, міждисциплінарний підхід до навчання, практична спрямованість кожного уроку, поглиблене вивчення англійської мови, розвиток емоційного інтелекту з психологом.
Завдяки навчанню у школі "Холлі" ваша дитина захопиться процесом навчання, навчиться вчити самостійно, буде впевненою у собі, відкритою до нового та креативною, навчиться створювати власні проєкти, буде мати високий рівень знань з усіх предметів початкової школи. Записуйтесь на екскурсію школою у нашого адміністратора.